Після довгого зимового сну прокинулася матінка природа та завітала довгоочікувана весна. Прекрасна царівна у барвистому вбранні та вінку з польових квітів. З кожним її теплим, життєдайним кроком земля воскресає, неначе пробуджується до нового життя, наповнюючи довкілля різнобарв'ям волошкових полів, жовтогарячих соняхів, колосистого жита, пшениці, зелені трав та запашних лісів. Природа ніби зачаровує нас своєю розмаїтою красою, одягається в коштовні шати та квітковий розмай. Але з теплим весняним доленосним вітерцем нещодавно на нашу землю осипались пелюстки суму, жалоби, скорботи, пам'яті сороковинам, героям Небесної Сотні, які житимуть вічно в наших серцях, в наших піснях.
Ей, плине кача по тисині, плине
Ми з вами частинка природи, і єднає нас спільний дім, матінка Україна.
Захід і схід поодинці народ знемагає. Українці, хай славиться єдністю рід, не діліть Україну, благаю.
Годину за.
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат в Криму.
Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто, То йому. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. В небі спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна.
Україна — це наша мова, кобзаря палаюче слово, це Дніпро стрімкий і Черемош, це смереки такі чарівні.
Але в першу чергу це люди, це юнак, що замріяно любить, це дівчина, що вірно кохає, це народ, що співає пісні. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Милий спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. В небі спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна.
Єдина сім'я, сестри і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна.
Мама Оксана Олександрівна, сестра Ірина Олександрівна та маленька Валерія з вихованцями ДНЗ "Барвінок", які представляють Сокирянський район, виконали музично-хореографічну композицію "Україна – це ми". Давайте їм ще раз поаплодуємо.